Втомилися поратися з ножами та незручними терками? Вам потрібна овочерізка ВегаМакс. Легко наріже продукти кубиками, кружечками, соломкою, брусочками. ВегаМакс – це універсальний мультислайсер з двадцятьма чотирма варіантами подрібнення продуктів. Вам більше не потрібно витрачати час та сили. Надгострі леза лазерної заточки зроблять усе за вас. Секрет пристрою у вбудованій системі лез з нержавіючої сталі та інноваційному пружинному механізмі. Ви лише натискаєте ручку, і гостре лезо миттєво розрізає продукт, а пружина повертає ручку у вихідне положення без жодних зусиль. І увага! Ви самі можете контролювати товщину та довжину нарізання. Виставіть товщину від нуль цілих п'ять десятих до восьми міліметрів, тип нарізки, і вже за мить нарізані продукти чекатимуть вас і ваших рідних за столом. А завдяки гумовим ніжкам овочерізка абсолютно не ковзає. Її легко мити і зручно зберігати. Прийшов час позбавитись громістких терок, комбайнів та тупих ножів. Прийшов час ВегаМакс. Замовляйте усього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте.